Христос воскрес! Дорогі брати і сестри в Господі, щиро вітаю вас в день цього свята. Наш Господь Ісус Христос після свого Воскресіння, коли зустрічається з учнями, говорить такі слова: «Мир вам!» І в цих словах сказана вся думка, вся програма Господа нашого Ісуса Христа. Людина стала ворогом Бога. І людина тому стала під прокляттям, тому має Адам і Єва залишити Едемський сад. І в світі примножується гріх. Людина зробила свій вибір. Вона вибрала не Бога, вона вибрала диявола. І це є і сутність сьогоднішнього світу, що коли ми питаємо, що де є Бог, ми дуже часто бачимо, що людина не питає Бога у своїх рішеннях. Вона сама здійснює свою справу. Ми живемо в такому світі, де людина каже, що я буду робити те, що хочу. Потім ми запитуємо, що де є Бог. Бог дає відповідь. Він пообіцяв, що жінка народить дитя, і воно розтопче голову диявола, тої змії. Він пообіцяв через пророка Ісаї, що діва народить дитя і назвуть йому ім'я Іммануїл, що значить «з нами Бог». Бог воплотився, став людиною, у всьому подібний до нас, окрім гріха, щоби на Голгофському хресті здійснити викуплення цього світу, щоби оплатити всі ті гріхи, котрі людина зробила і зробить до кінця, до приходу Господа Бога. На хресті відбуваються саме ці важливі моменти для нашого земного людського існування. Ісус Христос віддає своє життя. Кожного разу, коли ми споглядаємо на хрест, ми можемо бачити, що це наше місто. Там мали померти ми. Ми говоримо, що немає людини, котра би не згрішила. Єдиний, чистий, святий, істинний Господь Ісус Христос. Істинний Бог віддав своє життя заради нас. Але цим не кінчається наше викуплення. Він каже: «Я живий і я жити буду». Призначення на хрест Ісуса Христа, на думку єврейських священників, мало намір того, щоб Ісус Христос був проклятий, щоб Він попав у пекло. Та Ісус Христос на третій день воскрес. Його могила пуста. Якщо б це було не так, Його могилу і сьогодні би показували, і тіло показували, і говорили би, що немає воскресіння з смерті. Христос воскрес, я живу і ви жити будете. Хай до нас дойде істина нашої відповіді на це питання. Воістинно воскрес. І що ж несе для нас Воскресіння Ісуса Христа?
Мир вам! Бог примирився із цим світом, примирився з людиною, і Бог виразив свою любов. Так Бог полюбив цей світ, що свого єдинородженого Сина віддав, що хто вірить в нього, мав життя вічне. Сьогодні багато людей віддають своє життя за родину, за батьківщину, приносять жертву. Але нам потрібно знати, що Бог приніс теж свою жертву. Ісус Христос каже: любіть один одного так, як я вас полюбив. Хай буде мир між вами. І це слідуючий наступний крок в нашому житті, коли ми сприймаємо Пасху. Те, що ми примиряємося один з одним. Воля Божа – це Дух Святий може зробити нас тими, котрі приходимо до Господа, каємося в своїх гріхах, і поступово через Духа Святого ми примиряємося один з одним. Мир вам! Хай Господь подарує нам цей мир у наших серцях. Хай не буде такої сили, котра відвертає нас від Бога, бо Він переміг найбільше смерть. Ми бажаємо перемоги, перемоги істини, перемоги любові, перемоги благодаті. Ісус Христос зробив цей перший крок. Він переміг найбільшого ворога. І рука Бога не стала слабшою. Бог недалекий від нас, Він близький до кожного із нас. Він є там в окопах, Він є там на ліжку хворих, Він є з нами, коли ми святкуємо Пасху. Щирою вірою ми приходимо до Господа і приймаємо цей мир, щоб передати його рідним, близьким нашим, щоб Господь ворогів наших справді зробив для нас тими, хто в очах Божих є тими, хто каються, і світ примиряється. Іншого шляху немає в житті нашому. Бог не хоче, щоб цей світ загинув. Бог має план. Не хоче смерті грішника, а щоб розкаявся і мав життя вічне. В світі, де ми живемо за законом зуб за зуб, око за око, всі будуть сліпі і всіх будуть зуби вибиті, казав один богослов. Бог тому дав свою жертву, оплативши наші гріхи, щоб ми знову могли бути дітьми Божими, котрі повсякчас до Нього звертаємося, Отче наш. Нехай цей Отець збагатить нас, нехай Він захистить нас, нехай Він благословить наше свято і принесе благословенні зміни у нашому житті. Бог Словом творить світ, і Його слово мир вам, хай стане істиною в житті кожного із нас. Благословенного вам свята. Амінь.